Друзі, всім привіт! Сьогодні я знімаю, як я йду до школи. Ой, від школи. Там школа. За струмочок. Це менше половини пройшов. Це мені ще кілометр цілий йти. Але я проходжу цей кілометр швидко. Там річка. От струмочок. Вон гори, гуси розкричались. Так. Отак у нас Карпати. Це вже. Я забув, яке сьогодні грудня, але снігу майже нема. Майже весь розстав. Зараз я покладу на паузу, тому що я буду проходити через кладовище. Мені кажеться, діти хочуть втопитися. Сам я у сьомому класі. О, там річка. Тут, коротше, я ловлю рибу. Цього року десь з дев'ять-десять форелі спіймав. Вон гора. От ще один струмочок. Ну, а не у нас на протязі всієї дороги є. Кладовище я через кладовище я насправді не йшов. Ну просто у нас кладовище по цій стороні. Через дорогу, коротше. Через дорогу так кладовище йде, та я не захотів знімати. Трошки страшно знімати це. От ще струмочок, вон річка йде. Це у нас заброшений магазин.
Зараз дойду до кінця магазину, та і вже я пройшов пів кілометра. Це десь не знаю за скільки. Зараз подивлюся. А, за три з чимось хвилини. Отак. От. Я відпросив, ну як відпросив? Мене відпустила вчителька. Я пішов з четвертого уроку, бо мене відпустила вчителька. Навіть нічого не казав. Вона казала, сказала, іди, до, до, іди додому, бо цей. Бо там, та, ну, у нас дискотека в школі, коротше. Я не пішов на дискотеку, та вона сказала, щоб я йшов додому. Он, он там гори. І село. І отак дорога йде. Дорога не маленька. От ось такі капличка наша. Ну тут там багато є капличок. Зараз буду набагато, набагато ближче до річки йти. Ти зараз вам покажу. Там калюжів он скільки. Одна суцільна калюжа. Друзі, дякую вам всім, що у мене вже на каналі зібрав, набралося три підписника, так як я починаючий ютубер. Знімаю відео про кроликів. І це мені було дуже приємно, що ви підписалися на мій канал. Пару вподобайок було. Дякую вам, друзі. Надіюся, ви будете підписуватися і ставити лайки на мій канал, бо мені удовольствие, вам контент.
Це я так обрадувався, коли побачив, що в мене на каналі три підписники. От річка, ми тут купаємося кожне літо. Ну, одне літо я був провів у бабусі рідної, е, з дядьком там. Вони живуть у Вінниці. Це я купався на ставках. Риба, правда, там не ловиться. Лише цього року зміг спіймати десь за десять дев'ять форелі. Отака річка. Тут я ще ні разу не спіймав був ні жодної форелі. Я ще й прихворів до того. Вчора їхав в місто. Місто називається Верховина. В автобусі так натрясло, що нирки тепер болють. Ще й в Верховині провітривши, що цей захворів трошки. А ще вітер та й трошки і лихо чутно. Та я мушу мікрофон майже прямо до рота прикладати. Скоро я буду купувати собі новий телефон. Лиш треба спершу наколядувати і трошки підзаробити. Хочу купити або Z T E тридцять п'ять, що ж А, або якийсь другий. Напишіть у коментарях, який мені краще дешевенький такий телефон. До п'яти тисяч. До п'яти тисяч телефон, який можна купити краще. А ввечері, якщо тут йти, ну як навіть увечері, якщо не йти, то можна зустріти вовків. То дуже страшно, коли проходиш у такі місця. Капець, це вітер. Добре, буду закінчувати відео. Кому сподобалось відео, як я йду додому, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, який телефон мені купити. А я буду з вами прощатись. Всім пока-пока.